Доброго дня, шановні українці, слава Україні! Я полковник поліції Сергій Лукашов, працюю начальником Синельниковського районного управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. 22.07 цього року я написав рапорт про звільнення з Національної поліції, але до теперішнього часу генерал Щадило мене з Національної поліції не звільнив, мотивуючи це тим, що я згідно 114 постанови Кабінету міністрів від 91-го року повинен відпрацювати 3 місяці, і тільки після цього він нібито буде звільняти мене з Національної поліції. Мені надали відповідь з управління кадрового забезпечення про те, що мені потрібно написати новий рапорт, і в якому указати конкретну дату звільнення, коли я хочу звільнитися. Мною був написаний рапорт з посиланням на перший рапорт від 22.07. Це було зроблено в зв'язку з тим, щоб генерал Щадило не заставив мене ще 3 місяці відпрацьовувати з дати подачі другого рапорта. Я намагався поспілкуватися з керівником управління кадрового забезпечення Володимиром Завгороднім і отримати від нього відповіді на питання, чому я досі не звільнений. Враховуючи все вище сказане мною, я розумію, що це така форма рабства в національній поліції, коли згідно закону про національну поліцію людина не бажає працювати в національній поліції, він звільняється. А мені соромно і в мене нема ніякого бажання спрацювати в цій наркобанді. Про моє спілкування з керівниками головного управління ви побачите в наступному відео. Дякую за перегляд. Зараз буду намагатися отримати відповіді від начальника управління кадрового забезпечення Головного управління поліції Дніпропетровщини про причини мого незвільнення з лав Національної поліції. Мною був рапорт написаний ще 22 липня, але до теперішнього часу я не звільнений з наркобанди генерала Щадила. Управління кадрового забезпечення. Начальник. Ага.
Алло, Керівник розмовляє, зачекайте.
А?
Ну,
Владимир Ильич, та объясните мне, пожалуйста. Я вам написав декілька звернень по поводу того, що я не бажаю працювати в органах національної поліції, в банді наркогенерала Щадила. Ви надали мені відповідь про те, Що?
Це не моя відповідь.
Підождіть, ну Павло Дмитрович, Павло Дмитрович надавав мені відповідь.
Ви визначите щось інше.
Він мені надавав відповідь про те, що.
Зачекайте, ну хвилиночку, не перебивайте, ну ми теж спілкуємося.
Та я з вами розмовляю, нічого страшного. Що я нібито должен надати якісь вам підтверджуючі документи. Ну так же?
Так.
Ну, потім вони визначені в постанові.
Вони визначені постановою Кабінету Міністрів. Да.
Але згідно статті 77 Закону України, згідно змін, які були в березні, ці правовідносини, які виникають в зв'язку зі вступом, проходженням та припиненням служби в поліції, регулюються цим законом та іншими нормативними правовими актами з питань проходження служби в поліції.
Постанову Кабміна скасована, це вона.
Тобто виключно законом про національну поліцію. Та роз'ясніть, будь ласка, мені, ви після мого рапорта звільнили приблизно, ну, за моєю інформацією, 50 співробітників.
Да.
Вони вам надавали такі, згідно постанови, якісь поважні причини?
Так. Вони узгодили своє звільнення з керівником органу.
Підождіть, так вам, виходить, керівник не дає команду звільнити мене з лав Національної поліції? Володимир Володимирович, навіщо ви скоїте злочин?
Не дає під.
Ви перевищуєте свої службові повноваження. Служба Національної поліції, вона припиняється згідно поданого рапорту.
Угу. Так.
Чому ви мене не звільняєте?
У нас служба зупиняється не на підставі рапорту, а на підставі наказу.
А ви повинні наказ винести негайно на наступний день після того, як я написав рапорт на звільнення.
Нема такої вимоги закону.
Підождіть, я написав рапорт на звільнення.
Де?
Я не хочу працювати в цій наркобанді, я вам ще раз кажу.
А ви сьогодні на лікарняному?
Я не хочу працювати в цій наркобанді, Володимир Володимирович, ви розумієте?
Ви сьогодні на лікарняному? Кстати, погони неправильно наділи.
Я вам ще раз кажу, ну що я розберусь з погоною, не переживайте ви за мене. Володимир Володимирович, коли ви мене звільните?
Да. Як тільки будуть підстави.
Які підстави? Я вам ще дам рапорт про те, що я наполягаю на рапорті, поданому від 22.07.
Підстави ми не можемо вас звільнити. По тому рапорту ми вам надали відповідь. Інших рапортів від вас поки що не надходило.
На вас надійшов рапорт. У мене є почтове повідомлення про те, що рапорт надійшов і ви його отримали.
Мені
Канцелярія отримала. Володимир Володимирович, навіщо ви скоїте злочин?
канцелярія отримала. Я не отримав.
Я ще раз кажу, я не хочу працювати в цій наркобанді, як ви не розумієте.
Я ще не скоїв. Ну, напишіть належним чином рапорт, укажіть конкретну дату, з якою ви бажаєте.
Я написав рапорт, ви рапорт отримали.
Ми його розглянемо.
Я ще раз кажу, не скоїте злочин.
Коли?
Ви вчора рапорт зайшов сюди в канцелярію.
Вчора канцелярія? Ну, я його ще не бачив.
Да. Володимир Володимирович, якщо вам генерал Щадило надає якісь незаконні команди, ви розумієте, що незаконні команди не повинні виконуватись.
У мене немає незаконних команд, я не отримав.
Ви не отримаєте. Та чому ви мене не звільняєте?
Не отримав. Тому що
Чому ви звільнили всіх інших 50 співробітників після мого рапорту?
вони належним чином оформили рапорт на звільнення.
Чому мій був неналежним чином оформлений, скажіть, будь ласка?
Не вказано, нема підстав.
Ну, що нема підстав?
Не було підстав для вашого звільнення в такі короткі терміни.
Я вам ще раз кажу, все там було зроблено.
В такі короткі терміни.
Чому ви 50 чоловік звільнили, мене не звільнили?
Ви з якої посади звільняєтесь? Це ж посада ж не рядового поліцейського.
Я вам ще раз кажу, не скоїте злочин, Володимир Володимирович, до побачення.
Ви перебуваєте на посаді.
Ніякої я зрозумілої відповіді від керівника управління кадрового забезпечення не отримав. Вони намагаються мене й далі змушувати працювати в наркобанді генерала Щадила. Ну, подивимось.